Слава Україні! З вами я Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Громадянська війна". MARVEL від видавництва MAL'OPUS. Це дуже круте видавництво, про яке я спочатку взагалі навіть не знав. Але потім, як дізнався, я з ним списався. Вони прислали мені безкоштовні комікси, дуже круті і з дуже крутими ілюстраціями, і дуже цікаві, за що я їм дуже вдячний. А також потім в них на сайті я ще й замовив по акції ці комікси. Тепер в мене дуже багато крутих коміксів від цього видавництва. А про що ж саме цей комікс? По-перше, він так гарно виглядає на поличці і приємний на дотик. А в цьому коміксі йдеться про те, що е, людям вже набридло, що супергерої, на них не діють ніякі закони, тобто супергерої спокійно е, можуть кидатися чужими автів, автівками, завдають дуже багато шкоди і взагалі просто е, діють проти законів і так далі. Так вони рятують світ інколи. А інколи, наприклад, із-за того, що вони як е, користуються речами людей, людям це вже набридло. І що ж люди вирішили? Вони захотіли, щоб супергерої були, корилися законам країни, і щоб е, супергерої були як такі поліцейські, тобто вони контролювалися, отримували зарплату, відпустку. І тут відбулося таке. Утворилися два табори. Ті, що погоджувалися з цим, і вони хотіли стати як е, стати на е, ну, отримувати зарплату і якимось правилам підтримуватися і законом і так далі. А другий табір, він не хотів е, бути підвладним як людям, скажімо так, країні. Він просто хотів рятувати людей, як завжди це було. І тут сталася проблема, тому що вони між собою билися, одні думали, що так правильно, другі думали, що так правильно. І вони між собою посварилися, і з-за цього сталася проблема, що супергерої почали билися, битися між собою. За цього помирали і люди, і супергерої. Просто супергерої забули, що вони герої, і перестали рятувати людей. А почали сваритися між собою. Це було їхньою проблемою. А чим це закінчилося в кінці цієї книги, ви дізнаєтесь, в цій, прочитавши цю книгу. Дуже крута книга, читається легко, вона мені дуже сподобалася. Ілюстрації дуже круті, дуже гарно виглядає на вашій поличці. І просто дуже раджу вам цю книгу і це видавництво.
Також раджу вам читати комікси, читати різні книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? На всім па-па-па-па!